Всім привіт! Для власників приватних будинків, дач, у кого немає центральної каналізації і хто для відводу стічної води користується септиком, переглянути це відео не зашкодить. І так, касетний фільтр грубого очищення. Від його застосування одні плюси. По-перше, вода, яка перетікає з відстійного резервуара, більш очищена, і щебеневий фільтр на дні септика забивається не так швидко. По-друге, асенізатор для відкачування приходиться викликати набагато рідше. По-третє, конструкція фільтра дозволяє прочищати його та дно септика незалежно від заповнення відстійного резервуара, що немаловажно при великих розходах води в домі. Сам фільтр розміщений в перегородці між резервуарами. При бетонуванні перегородки ми вставляємо закладну деталь, яка і буде посадочним місцем для касети. Я виготовляв її таким способом. На двох піддонах розмістив дзеркально дві заготовки. Виставив товщину 12 см і стягнув шпильками. Так набагато легше зварювати закладну і її не веде при зварюванні. Для кращого кріплення в бетоні до закладної обов'язково приварюємо вусики. Чим більше, тим краще. Закладну забетонували. Переходимо до обварки самого посадочного місця. Насамперед, це заслонка зі сторони першого резервуару. Вона потрібна для промивки касети при його заповненні. Далі приварюємо направляючі для касети. Зі сторони другого резервуара варимо кріплення для заглушки. Якщо нам потрібно промити фільтр, ми ставимо заслонку і заглушку, витягуємо касету та прочищаємо. Сама касета має такий вид. Зварюється з чотирьох кутників 25 на 25 товщиною 3 мм. Розміри беремо по факту з закладної. По боках вставляємо жестяні пластини та заповнюємо великим щебенем.
На кресленні показаний варіант застосування касетного фільтра на діючому септику. Посилання на відеоролик внизу в описі під відео. Всім бажаю добра, дякую за увагу.